Всім привіт! Вітаю вас на наступній серії сьогодні M-72M Ірбітського мотоциклетного заводу на Уралі. Чого не було про Ірбітський M-72, тому що це те саме в прямому сенсі. А тут маємо трошки інакше, тому що тут інші модифікації. Такі, можна сказати, що більшість модифікацій подібна, але не всі. Тому що тут інший вихлоп. Так, для того, що тут інший вихлоп, інша двигун з іншою значком спереду. І так насправді це все, то ще він має спиці мощніші від цих, що є на Київському мотоциклетному заводі. Це інша машина. Його довжина 2420, ширина 1650, висота 1000, база мотоцикла 1430, суха маса 380. Також його максимальна скорість 85 км на годину, степінь зжаття 5,5, кількість ватт 16,2, тобто 22 коники. Кількість ньютонів це 3,9, 39,2, вибачаюся. Ємкість бака це 22. Карбюратор К-37. Запалювання свічне. Вилка телескопічна. Номінальна кількість вольтів 6. Продукція на Ірбітському мотоциклетному заводі від 1942 по 1961 рік. І це, можна сказати, ціла для вас інформація. І запам'ятайте, якщо я не кажу, що мотоцикл не колясочний, то він колясочний в сенсі Урали чи Дніпри, чи інші ці байери. Дякую вам всім за перегляд. Маю надію, вам подобалось. Ставте лайки, хуяйки і підписуйтесь на мій канал. Маю надію, що вам сподобалось.